Всім доброго дня! На носі жовтень, улюблений місяць садівників. Адже можна починати робити улюблені справи, які ви відкладали все літо – посадки та пересадки. І давайте подивимося, які поради дає нам місячний календар. Я хочу вас порадувати, жовтень має дуже багато сприятливих днів для роботи, отож готуйте лопати. Поїхали! 2, 3, 4, 7, 8, 11, 12, 16, 17, 23, 24, 26, 27, 30, 31 жовтня. Нейтральні дні: 1, 13, 14, 15, 21, 22, 28, 29. Несприятливих днів не також і багато. Це 5, 6, 10, 18, 19 та 20 жовтня. Самі несприятливі дні для будь-яких робіт з рослинками – це 9 та 25 жовтня. І в ці дні краще просто відпочивати. Посадку плодових дерев, кущів, декоративних рослин, троянд, полуниці, винограду краще робити в сприятливі дні або нейтральні. Це 1, 2, 3, 4, 7, 8, 11, 12, 27, 28, 30 та 31 жовтня. Збирати насіння плодів, квітів та овочів краще 3, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 20 та 25 жовтня. Займатися укоріненням живців та щепленням краще 7, 8, 17 та 26 жовтня. Займатися поливами та обробками дерев рекомендуємо в ці дні 11, 12, 16, 23 та 24. Вносити осінні добрива рекомендуємо в такі дні 12, 16, 17, 23, 26, 27 та 30 жовтня. Формування крони краще перенести на кінець місяця, на такі дати 19, 20, 21, 22 та 24. Якщо у вас є газон, то зверніть на нього увагу в такі дні 8, 9, 17, 25, 26 та 27 жовтня. Якщо у вас взагалі немає змоги підігнати свій робочий графік до рекомендацій місячного календаря, то є загальне правило, що всі багаторічні рослинки висаджуються тільки на молодий місяць. Це дасть змогу рослинкам швидше корінитися та скоріше зміцнитись. Жодних робіт з рослинками ми не робимо на молодий місяць та на повний місяць. Це 9 та 25 вересня. Запам'ятайте цю інформацію. І щоб не пропустити нове відео, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Ми все читаємо. Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.